Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми пишемо велику рукописну букву Ц, склади і слова з вивченими раніше буквами. Хто буде працьовитим на уроці, підніміть праву руку. Хто буде гарно писати на уроці, підніміть ліву руку. Хто буде спостережливим на уроці, погладьте себе по голівці. Хто буде із задоволенням працювати на уроці, усміхніться. Прочитай уважно слова на екрані. Для зручності ти можеш поставити відео на паузу. А тепер назви ті слова, у яких потрібно написати букву Ц. Місяць, циркач, цимбали, цирк, сцена. Поділи кожне слово на склади. Визнач наголос в кожному слові. Для цієї роботи також можеш поставити поки відео на паузу. Давай охарактеризуємо звуки Ц і Ць. Які це звуки? Так, це приголосні звуки. Звук Ц. Твердий приголосний, а звук Ць м'який приголосний. Читаючи слова, ми зустріли нове для нас слово – цимбали. Що ж це таке? Цимбали – це струнно-ударний музичний інструмент. Інструмент, на якому грають, вдаряючи по струнах. Вчені заявляють, що цьому музичному інструменту більше 3000 років. Просто уяви, як це давно було. Чи чув, чи чула ти, як грають на цимбалах? Давай послухаємо та подивимось разом.
Що ж, ну а ми з гарним настроєм продовжуємо роботу і пригадаємо, що під час письма ми сидимо прямо, спина спирається на спинку стільця, ноги на підлозі, а обидві руки лежать на столі або парті. Зошит або посібник лежить похило, нижній куточок дивиться тобі в серце. Олівець або ручку ми тримаємо трьома пальчиками. Розпочнемо ми сьогодні роботу на сторінці 45 нашого букварика. Приготуємо буквар, приготуємо олівець і, звичайно, приготуємо пальчики для письма.
А ми тим часом порівняємо дві букви. Малу рукописну та велику рукописну букви Ц. Що в них спільного? Вони позначають одні й ті ж звуки на письмі, а ще складаються з двох похилих ліній і мала рукописна, і велика рукописна. А також обидві мають петлю в кінці. А чим же вони відрізняються? Крім розміру, у великої рукописної букви на початку є заокруглення. Тоді переходимо до роботи в букварі. Завдання 7. Роздивись уважно овочі на малюнку. Який овоч може бути червоного кольору? Постав відео на паузу та розфарбуй той овоч, який може бути червоним. Я теж розфарбую і звіримось, чи той самий овоч ми розфарбували. Так, червоним може бути перець. Подумай, який склад в слові «перець» наголошений? В слові «перець» наголошений перший склад. Ну а ми подивимось уважно, як же ми будемо писати велику рукописну букву Ц. Розпочинаємо трохи нижче верхньої міжрядкової лінії. Обов'язково звіряємо нахил, заокруглюємо, опускаємо пряму похилу лінію вниз, на нижній рядковій лінії знов закруглили і провели лінію вгору. Повертаємось назад, проводимо ще одну пряму похилу лінію з заокругленням внизу і додаємо петлю. Писати нашу велику букву Ц ми будемо на сторінці 46 нашого букваря. Завдання 8. Давай ще раз подивимось, як же ми будемо писати велику рукописну букву Ц. Розпочнемо писати трохи вище верхньої лінії помічниці. Ведемо лінію вгору праворуч, робимо заокруглення на верхній лінії помічниці, Проводимо пряму похилу лінію до нижньої рядкової лінії, заокруглюємо і ведемо лінію вгору до верхньої лінії помічниці. Зупинились, повертаємось назад, проводимо пряму похилу лінію з заокругленням вправо. Так, цей елемент схожий на велику букву И. А тепер від короткого хвостику вниз робимо маленьку петлю. І у нас виходить велика рукописна буква С. Пригадаємо ще разочок. Починаємо трохи нижче верхньої лінії помічниці. Вгору, закруглили, опустились вниз. Знову закруглили, знову вгору, вниз, закруглили, зробили хвостик і вже від хвостика опускаємо вниз маленьку петлю. Постав відео на паузу, пропиши рядочок великої букви С. Коли допишеш, повертайся до перегляду. Сподіваюсь, твої букви вийдуть набагато кращими за мої. А тепер час прописати буквосполучення. Ці, ця, цо, це. Пригадай, як ми приєднували букви до букви Ц. Продовжували лінію після петлі. Тож, знову відео на паузу, пропиши буквосполучення, а потім повертайся до перегляду. Роздивись уважно написані тобою завдання, обведи найкрасивіше написану букву Ц і найкрасивіше і найправильніше написане буквосполучення. А ми перестрибнемо через завдання і перейдемо до завдання 10 внизу твоєї сторінки. Яку букву закрила цукерка? Мабуть, букву Ц. Тож давай прочитаємо і запишемо відновлені слова. Олівці. Запишемо слово олівці на рядочку під завданням. Для зручності, коли пишеш, можеш ставити відео на паузу.
Прочитаємо ще одне слово. Столиця. Його ми теж запишемо на рядочку нижче. Обов'язково від слова відступаємо праворуч, залишаючи трохи порожнього місця між словами. Столиця. І останнє слово. Цукерка сховала букву Ц. Цегла. І це слово ми також запишемо на рядочку в нашому букварику. Не забувай між словами залишати трохи порожнього місця, щоб слова не склеювались між собою. Цукерки не змогли сховати все слово, а те, що приховали, ми змогли прочитати і записати. Тож давай трохи відпочинемо, сідай зручненько і виконаємо гімнастику для очей. Слідкуй за комашкою на екрані.
Ну, а ми перейдемо до останнього завдання в нашому букварі і виконаємо завдання 9. Розберемось, що зображено на малюнках, і запишемо назви зображень у відповідні колонки. Ліворуч ми будемо писати ті слова, які починаються буквою Ч. А праворуч слова, що починаються буквою Ц або містять собі букви Ч або Ц. Щоб не заплутатись, будемо працювати разом. І перше слово у нас зірочка засяяла біля малюнку місяця. Тож це слово місяць. В яку колоночку ми запишемо це слово? В слові місяць є звук Ц, тож пишемо до букви Ц. Домовимось. Коли ми пишемо слово, ти ставиш відео на паузу, якщо тобі потрібен час для написання слова. Коли дописуєш, повертаєшся до перегляду. Якщо ж ти вже пишеш досить швидко, я буду давати трохи часу. Тепер зірочка засяяла біля сонця. В яку колонку запишемо? Сонце містить букву С, тож пишемо до колонки з буквою С. Далі розбираємося. Чашка. Куди запишемо? В яку колонку? Колонку ліворуч до букви Ч. Чашка. Не забувай, що у букви Ш, яка є в цьому слові, три палички. Будеш писати, обов'язково рахуй. Який же малюнок наступним покаже нам зірочка? Заєць. Точно, до букви Ц. Заєць.
Ну, а це у нас курча. Пишемо ліворуч до букви Ч. Курча. Хто ж це? Чапля. І чаплю пишемо також ліворуч. Згодна з тобою. Чапля. Наступний малюнок, який ми роздивимось. Яйце. Куди ж його записати? Праворуч до колонки з буквою С. Згодна з тобою. Яйце. І останній малюнок. Часник. Пишемо до букви Ч. Часник. Жодного малюнку не забули. Всі слова записані. Тоді час оцінити свою роботу. Чи все у тебе вийшло? Чи, можливо, щось викликало труднощі? Розфарбуй квадратик біля потрібної крапельки. Ну, а я розфарбую свій. Давай підсумуємо. Тобі все вдалося? Чи у тебе виникали труднощі? Чи нічого зовсім не вдалося? Дуже сподіваюся, що в кінці уроку ти веселе сонечко. І я тобі дякую за сьогоднішній урок, за твою роботу, за твої старання і увагу. До нових зустрічей! Гарного тобі дня!